Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і ми сьогодні за адресою вулиця Дорошенка, чотири, на прохання місцевих жителів приїхали провести толоку. Погода вже міняється, похолодало, дощить, але це не заважає нам допомагати людям, тому що ми хочемо, щоб Полтава була затишною, ошатною, охайною. І отак крок за кроком проходимо кожен двір. В цьому дворі сьогодні ми обрізали аварійні гілки, які заважали ходити. Ну, а також трошки причепурили дитячий майданчик. Саме це підрізали теж тут гілки, які могли наштрикнутися діти. Ну і обновили лавочку. Отак беремо і крок за кроком робимо своїми руками, своїми силами те, що можемо. Але так не повинно бути. Повинен бути план розвитку міста, міста Полтави, в якому повинно відображено бути кожен двір, кожен будинок, щоб всі жителі знали, коли до нього прийдуть, коли зроблять, а не стояли в очереді і чекали роками, там, десятиліттями, коли їм зроблять якийсь порядок.